Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні двадцять четверте травня дві тисячі двадцять третього року. Хочу от показати, тому що коли роблять закази, щоб відправили новою поштою, і якщо дуже пізно заказ зробили, після четвертої години, після третьої навіть, не успіваємо відправити. От я хочу показати от, один з заказів. От поступив заказ на компресор Sigma. Бачите, дають десять років гарантії на сервіс. Щоб прочитати, який він, і розшифрувати, надо, він по коду йде. Нема там як такої назви, на по коду, от як код сімдесят сорок чотири дванадцять. Подивимося з цієї сторони. Також код указаний. Тут його розміри, вес. Бачите, перед тим, як відправити новою поштою, треба його розпакувати. Буває, десь трошечки коробочки зберігаються на складі, друг на дружки стоять повреждені. От ми і робимо провірку. Перед цим я провірив уже, а рішив показати. Бачите, по бокам пінопласт. О, сонце не дає показати. Пінопласт. Даний компресор, як я бачу, на п'ятдесят літрів. Тобто в комплектації йдуть колеса. В кожному кульочку віддільно. От. Колесо ось, колесо ось. Тут у нас фільтр запасний. І от така от ручка транспортировочна. Бачите, по бокам от пінопласт. Для того, щоб новою поштою відправити. Ну що, буду пакувати, постаратися іще пінопласт знайти. От у мене є от такі кусочки. О. Буду їх розломувати, ставити по бокам, щоб він, як говориться, нормально доїхав. Все провірив, манометри цілі, обсвітив ресівер, тобто бак, де накачує воздух. Все нормально. Так що, якщо хочете в один день отримати заказ, друзі, заказуйте як то за день, і все буде добре. Бачите, нова почта великі гроші бере за перевезення. Е, от зараз я не знаю, чи буде його в обрешетовку кидати, чи ні. Чи він так доїде.
Так що як то так. Отак це все проходить, друзі. Так що на одну коробочку буває тратиш півгодини. А заказів зараз дуже багато. Компресорів не так багато, а косілочок. Якраз таке время. Так що, друзі, всім тепла, добра, як завжди я говорю, гарного вибору. Кого цікавить дана продукція, ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись в компанію «Електромотор», зателефонувавши за номером нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або написавши на Viber на цей номер телефона, а також заходьте на наш сайт ТОВ В К Ф «Електромотор». Будемо раді допомогти вам з вибором товару. Що, всім тепла, добра, миру. Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.